Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах. Сьогодні ми на каналі Авто з Європи. Звати мене Омелян і, як завжди, супер автомобільчики для наших підписників, для наших клієнтів. Купили вісім автомобілів для наших підписників, для наших клієнтів з України. Доставляємо Тернопіль, Київ, а також інші міста України. Volkswagen e-Golf, тридцять шість кіловат батарея, Full L E D стопи, максимальна комплектація, автомобільчик на білому салоні, навігація, камера заднього огляду, самопаркування, кнопочка старт-стоп, віртуальна панель, чорна стеля. Такий автомобіль їде для нашого підписника з Києва. Opel Ampera, шістдесят чотири кіловати батарейки. Самий далекобійний автомобіль в своєму класі, проїжджає до п'ятсот кілометрів. Комплектація Executive Line. Максимальна комплектація на чорних таких художніх дисках. Шкіряний салончик, карбонова панель до п'ятсот кілометрів. Третій автомобіль це в нас Hyundai Kona, шістдесят чотири кіловати батарея, преміум комплектація. Таке круте поєднання чорних дисків з білим кузовом. Також максимальна комплектація, також автомобіль проїжджає до п'ятсот кілометрів на повному заряді батарейки. Так, наступний автомобіль супер колір, супер сучасний, такий бірюзовий, голубий, зеленкуватий, хто як називає. Також ексклюзивний варіант. Пробіг даного автомобіля всього-навсього сорок тисяч кілометрів. Салончик білий, шкіряний, преміум комплектація, два ключики. Будь ласка, сорок шість тисяч кілометрів. Музика Крел. Максимальна комплектація Hyundai Kona. дев'ятнадцятий рік, батарея сто процентів СОГ, замінена по відзивній компанії. По Hyundai Kona була така компанія. Автомобілі корейські, автомобілі надійні. Наступний автомобільчик це в нас Kia Niro, шістдесят чотири кіловати батареї, можна сказати, міні-кросовер. Автомобіль саме цей досить дорогий, двадцять дві тисячі євро орієнтовна ціна. Салончик як новий, все в ідеалі. Пробіг тридцять сім тисяч. Такі пробіги бувають досить рідко і досить дорого потрібно заплатити. Наступна Kia Niro на таких модних художніх дисках. Також комплектація Executive Line максимальна, шістдесят чотири кіловати батарея. Автомобіль був у нас на огляді, замовлений клієнтом в Україну. Kia e-Niro червоний, досить популярний колір. Багато таких червоних Niro ми вже завезли в Україну під замовлення. Також комплектація Executive Line, також шістдесят чотири кіловати батарейка. Кого цікавить, такі автомобілі можемо купити на аукціоні. І восьмий заключний автомобіль, він їде в Київ. Це білий перламутр, шістдесят чотири кіловати, стандартно Executive Line. Вісім автомобілів сьогодні ми відправляємо в Україну і працюємо далі, купляємо, підбираємо для вас автомобільчики. Дякую за лайки, дякую за вподобайки. Підписуйтесь на канал, діліться друзями з відео, також пишіть коментарі для того, щоб канал розвивався. Дякую за довіру, дякую за роботу. На все добре, до нових відео.